Доброго дня! Мене звуть Ігор Іщук, я поліграфолог. Цінна інформація – це ресурс, яким бажає володіти практично кожен. І сьогодні ми поговоримо про основні мотиви, коли людина може поділитися з вами цією цінністю. Ми прекрасно розуміємо, що жоден не буде видавати цінну інформацію. Ми маємо розуміти, що людину може спонукати до цього. І зараз ми розглянемо з вами основних 22 мотиви видачі інформації. І повірте, це далеко не завжди гроші. Перше. Жадібність. В християнській етиці один із 7 смертних гріхів. Я б назвав цей мотив найуніверсальнішим і досить часто носій цінної інформації чекає від третьої зацікавленої сторони передачі грошових коштів чи матеріальних цінностей, або ж пропозиції в майбутньому передачі тих же ж цінностей. Друге. Страх за себе. І чим більший цей страх, тим більш щирою може бути людина. Це наш внутрішній стан, який викликаний певними подіями, або ж ми розуміємо, що ці події з високим степенем вірогідності в майбутньому можуть настати. Наступне, третє, страх за своїх близьких. Всі ми піклуємось за дорогих нам людей. І коли загроза надходить не конкретно на нас, а на близьких нам людей, це не може залишати без емоцій. І людина, яка створює цю загрозу, вона це прекрасно розуміє і намагається її підвищити до максимального рівня. Майте холодну голову і не йдіть на поводу у людини, яка маніпулює страхом стосовно ваших близьких. Четвертий, наступний фактор фізичного болю. Ми вже давно не живемо в часи Спарти, тому якщо хто-небудь спричиняє вам фізичний біль, будь ласка, звертайтесь до правоохоронних органів. Наступне – сексуальна емоційність. Якщо ви є носієм цінної, ексклюзивної інформації і так сталося, як по-вашому випадково сексуальна блондинка на вас просто запала, то запитайте себе чому. Не тіште себе думками, що ви такий прекрасний і тому вона просто не стрималась. Це ми, чоловіки-візуали. Байдужість, як правило, виникає після певних життєвих обставин і у носія інформації втрачається інтерес. Це може стати мотивом. Але при цьому обставина, яка сталася в житті, має бути більш значимою, ніж та інформація, якою він володіє. Тобто смерть домашнього щура навряд чи стане причиною розповсюдження інформації про свого керівника, таємної інформації. А от знання про свою смертельну хворобу цілком може стати причиною розповсюдження компромату про керівника.
Сьоме. Внутрішній авантюризм. Кожного дня я працюю з дуже різними людьми, і коли черговий респондент до вас заходить і говорить про те, що він альфа-самець, не поспішайте. Скажіть, що ви бета-самець, і просто продовжуйте ту гру, яка подобається йому. Рахунки з юридичними особами. Розумне використання ідеологічних розбіжностей або ж незадоволення об'єкта стосовно свого становища, або ж майбутньої перспективи також можуть стати мотивом для видачі інформації. Рахунки з конкретними особами. Розпалювання негативних почуттів, таких як помста і бажання забрати своє, можуть також зіграти вирішальну роль при отриманні необхідної нам інформації. Далі. Націоналізм. Гра на глибинному почутті якоїсь національної спільності. Якщо від свого опонента чи співрозмовника ви почуєте «я ненавиджу москалів», то скажіть йому «я їх сам терпіти не можу», і це допоможе вам війти в довірливий контакт. Релігійні почуття. Ми розуміємо, що це тверде переконання в основах певної релігії, яке ґрунтується на священних текстах та навчанні священнослужителів. Пробудження неприязні до іновірців може стати поштовхом для вашого опонента розкрити цінну інформацію. Наступне. Громадянський обов'язок. Добре працює на законослухняних громадянах. Ви, напевно, не раз чули фразу «ви як громадянин повинні». Ні, запам'ятайте, ви нічого не повинні. Ви можете робити абсолютно все, що вам не заборонено законом. Для державних працівників все навпаки. Ви можете робити все, що не заборонено законом. Загальнолюдська мораль. Тут йде гра на порядності. Ми завжди повинні пам'ятати, що моральні норми – це система неофіційних уявлень, за порушення яких ми можемо отримати громадський осуд. Досить часто моральні норми переплітаються із правовими. Але також пам'ятаємо, за порушення моральних норм відповідальність не передбачена. За порушення правових норм держава нас покарає. Наступне, 14, ще недовго. Підсвідома потреба людини в самоповазі. В даному випадку проводиться робота по спекуляції на ідеальних уявленнях людини про саму себе. Корпоративна солідарність. Проводиться гра на конкретній елітарності. Більшість із нас хоче бути приналежним до якоїсь дуже крутої елітної групи. Ще одне. Явна симпатія до особи чи до самої справи.
Одна і та ж людина по-різному буде давати інформацію в залежності від того, наскільки їй симпатизує інша особа чи та справа, якою вона займається. Марнославство. У Ромена Ролана є така фраза: «Марнолюбому важливо не те, ким він є, а ким він здається». Пам'ятайте це. Ще одне – легковажність. Досить часто допомагає приведення людини в безтурботний стан, в стан балакучості, догідливість. Це чітка реалізація обставин, при яких ми розуміємо, що одна особа залежить від іншої. Божевілля на чому-небудь. Близька ймовірність втратити або ж не придбати бажану річ для колекціонера може стати гарним поштовхом видати певну інформацію. Передостаннє. Неприхований розрахунок отримати щось натомість. Просто звичайний бартер. І останнім мотивом є палке переконання змінити ставлення до чого-небудь або переконати в певній думці. Розібравшись в психології вашого співрозмовника чи опонента і зрозумівши, чим саме він керується в своїх діях, можна в подальшому вийти на конкретні методики і способи, які дозволять вам отримати інформацію, яка вас цікавить. Дякую за перегляд.